Ураган. Ай. Привіт, Грушко. Ой, який песик.
Твій!
Ні, не мій. Тетя Катя попросила, щоб я з ним погуляла, поки вона в універсам збігає.
Хе, а як його звуть?
Хе-хе, мабуть, стовпчиком назвали, бо він щось якийсь того.
Ага, бо щось він якийсь загальмований.
Сам ти загальмований! Його звуть Ураган.
Що? Ураган? Ха-ха-ха, та він не те, що ураган, він навіть не вітерець.
Ага, а може він дощик, такий же нудний і сірий.
Точно, він навіть на дощика не тягне, стоїть як стовп. Ні, я тобі точно кажу, справжній стовп.
Годі вам! Просто спокійний, вічливий пес. Вам би тільки реготати та знущатися з чемного собаки. Ходімо, Ураган, звідси.
Добре, вибач, Грушко, нам же ж просто цікаво.
Ми не хотіли нікого образити, але він справді якийсь того.
Ага, якийсь він надто спокійний.
Знову? Та ну вас! Спокійно, Ураганчику, спокійно. Зараз тетя Катя повернеться, а потім я з цими бовдурами розберусь. О, а ось і вона.
Допоможіть!
Дивись, що робиться.
Мерзотник! Ану, віддай телефон!
Тече, він на роликах, майже не наздогнати. Тим паче, що він зараз дворами чкурне.
Люди, допоможіть!
Точно, дворами чкурне, а потім через будмайданчик.
Ага, через будмайданчик, а потім до річки, а там... Що це було?
Здається, Грушка.
Грушка!
Грушко, як ти?
Чудово!
Спасибі, пацани, я ж плавати не вмію.
Нема за що. Звертайся.
Хлопчики, як ви? Ви цілі? Нащо ж було так ризикувати? Боги з ним, з цим телефоном. Головне, щоб з вами все було в порядку.
Я більше не буду. Пробачте, будь ласка.
Так, що у вас тут трапилось?
Та нічого особливого. Хлопці з води витягли.
Точно, собака їх витягнув. От бешкетники, ганяють на своїх роликах.
Пацани, спасибі. Взагалі я цього не роблю. Я вперше і востаннє. Можна я піду?
Грушко, тепер, мабуть, я знаю, чому його ураганом кличуть.
Ага, краще б його дощиком назвали.
Ні, на дощика він точно не тягне.